Герой Назар Барилко повернувся на батьківщину. Після кількамісячного лікування, 30 перенесених операцій, учасник АТО бродівчанин Назар Барилко приїхав додому. Живий, у хорошому настрої, правда, без однієї ноги. Найбільший оптиміст і життєлюб, якого я коли-небудь зустрічала. Він, стоячи на милицях без однієї ноги, усміхається і вперто запевняє, що все буде добре. Мобілізований Назар Барилко з Лукашів більше місяця обороняв місто Щастя. Тут і отримав потрійне поранення. Кулі протаранили коліно, стегно та артерію.
Спрацювала диверсійна група, чув постріли. Ну, це так пройшло все мимольотно, що отак вийшов, схватив три пулі і все, і отримав таке поранення.
Аби Назар не стік кров'ю, ногу чимдуж перетиснули. Втім, кількагодинне транспортування до шпиталю призвело до відмирання клітин. 30 операцій переніс боєць, та правицю не вдалося зберегти. Боролися уже за життя. 3 місяці провів Барилко на лікарняному ліжку і лише кілька днів тому приїхав у рідне село.
Тут, хто першим не зустрів, це моя бабуся моя. Я з бабцею зустрівся. Так ніхто не знав, з друзів ніхто практично не знав, тільки от рідні знали. То вчора до мене приїхали друзі, знайомі, то ми так посиділи, то всі раді бачити. Я вже настільки сильно хотів побачити рідний дім, ви собі уявити не можете. Я 2 дня, не 2 дня, 2 тижні, мене вже настільки оцей госпіталь, ну, я не хотів там бути. Я вже старався на вулицю десь вийти, походити, додому тягнув. Приїхав додому, супер.
Про те, як, будучи в АТО, втратив ногу, Назар Барилко жартома говорить, став трішки коротшим і вже навіть звик до цього.
Та звик, звичайно, та привикаєш до всього. Ви знаєте, в цьому я не бачу ніякої проблеми, що є, це взагалі не проблема. Як я говорю завжди, це добре, що залишився живим. А остальне це все поставимо, протез зробимо, так що будемо ходити. На цьому життя не закінчується взагалі.
Вартість найбільш підходящого для Назара протезу орієнтовно 120 тисяч євро. Операцію необхідно робити за кордоном.
З протезуванням проблем ніяких немає. Мені просто потрібен час на реабілітацію. У мене там трошечки проблема, зараз ще буде операція одна. Шийка бедра в мене прострелена, зараз там гвинти тимчасові стоять. І треба чекати час, щоб воно все там зрослося, і тоді вставати на протез. Ну це
І що тоді далі плануєте робити?
сім'я, діти. Сім'ю треба вже женитись, вже пора.
Скільки років?
<laughs> 27.
Ага.
Да.
Є наречені, є претенденти, кандидати.
Звичайно, звичайно, ви як думала, є?
Сьогодні, навіть будучи без ноги, після нестримних місяців, проведених на лікарняному ліжку, боєць Барилко ні на що не нарікає.
Немає ніякої взагалі злості, не шкодую, що пішов. Взагалі не шкодую. Багато чого для себе зрозумів.
Даже багато чого і помінялось в голові, і світогляд на багато речей. Ну, і зрозумів, що потрібно в будь-якій ситуації залишатись людиною, бути людиною. Оце, напевно, саме важливіше і саме головніше.
Саме завдяки оптимізму, як говорить Барилко, він одужує. Ось для загоєння ран лікарі прогнозували не менше 2 місяців. Боєць АТО став на милиці через 1,5 місяці.
Видно, яка людина в такому поганому настрої, агресивна, настроєна до всіх. І, відповідно, там лежить 4 місяці з таким пораненням, що можна там за місяць вилікуватися. А цей оптимізм, я не знаю, воно само приходить, я не можу сказати, звідки я його беру, як воно само.
А підтримка з боку рідних, друзів, ви відчуваєте її, волонтерів?
Звичайно. З самого початку, коли я приїхав в Київ, ну, батьки, насамперед це підтримка батьків. Тато був зі мною, сестра, потім мама вже, от мама, ми з мамою разом з Києва приїхали, то мама була майже 1,5 місяця зі мною. Батьківська підтримка важлива. Волонтерська підтримка також в Києві, це було дуже сильна, дуже сильна підтримка. Ну, як був на фронті, звичайно, от наші бродівські волонтери допомагали там і забезпеченням, також зв'язок підтримував. Взагалі, не скажу, якби не волонтери, ну, важко було б, дуже важко було б. Я казав, тільки приїду додому, зразу ж приїду сюди до наших волонтерів. Тому що якби не було, не є чужі люди, рідні люди поставали. Багато хто, прості, незнайомі взагалі мені люди стали настільки рідними. От що, от. Знаєте, війна, сама війна, да, це погана штука, це дуже погана штука. Але під час війни в людей міняються взагалі погляди на все, і на життя, і на ставлення до інших людей. Оце, в принципі, один такий плюс. Як бажав, ну, не дуже такий плюс, ну просто люди міняються. І це реально дивишся, міняються, це радує. Ну, звичайно, не хотілося, щоб такою ціною мінялося, але це добре. Це добре, що хоча б є якісь зміни.
Ось так, народженого бути вільним Назара Барилко нічого не зломило, навіть війна і важке поранення.